Привіт, друзі! Радий вітати вас на каналі Рибалка від Влада. І сьогодні нарешті я вибрався на одну з своїх улюблених точок саме з правильним інструментом, саме з новим спінінгом <clears throat> дев'ятсот шістдесят другим ARION з вклейкою Hard Solid. І сьогодні буду працювати вагами п'ятнадцять, вісімнадцять, двадцять грамів на нуль шостому шнурочку. Летіти буде далеко, вітер невеликий, він є, але то не критично. І буду пробувати сьогодні пробивати дальню-дальню дистанцію на річці Південний Буг. Тож не перемикайся, підписуйся на канал, бери чайок і let's go до перегляду. Будемо дивитись, що з цього вийде. Буде судак у нас чи не буде. Так, прив'язуємо поводок. Класика. нуль сорок п'ять. нуль сорок п'ять. Заказав з Аліекспреса. Заказав з Аліекспреса леску з флюрокарбоновим покриттям. Виходить дешево і сердито. Я просто знаю, що тут є зацепи, є обриви того, того леска, бо флюрокарбон трохи жалко. Бо флюрокарбон трохи жалко. Так, ну що, монтаж готовий, вісімнадцять грам. Черв'як такий. О, черв'як такий. Так, вода якась трохи спущена. О. Зараз буду пробувати на дальнячок валити. Дерев ззаді немає. Отлично. Взагалі було б шикарно на ту сторону перейти і от тако походити. Блін, було б кайфово. Було б вообще шикарно. Як ж комфортно робити проводку от на дальній дистанції цією довгою палкою. Та ви що, я вам кажу. Ось якась риба ходить, до речі, недалеко від берегу. Навіть якщо риби не буде, покажу вам місця, поговоримо про спінінг. Так як я вже кілька рибалок не мав і є що сказати.
Ну що ж, друзі, буду змінювати точку, іти на іншу локацію, шукати, шукати і ще раз шукати. Зараз буду через кожних там метрів п'ятнадцять-двадцять ставати і дивитись, пробувати закидами, щупати якийсь рельєф. А що робити? А що робити? Можливо, навіть зараз просто піду в кінець, максимально в кінець, де тут можливо пройти, і буду повертатися вже звідти назад, щоб не гаяти час. На цій точці я рибку ловив. Ловив не один раз і влітали нормальні судаки, але вона не зовсім стабільна. Тут дійсно раз через раз. Отож, залишилось ще багато-багато цікавих місць. Ось, наприклад, точки я проходжу з гарним підходом до води. Кайф. Ну, ну да, піду в кінець. Максимально далеко, як тільки зможу по цій дорозі дойти, і буду повертатися назад. Повертатися і пробивати нові місця. Так, ребят, перейшов на інший камінь, на іншу точку.
Ні, там судак ішов хорошо. Після Нового року хорошо судак брав.
І тільки що була покльовочка.
Він піднявся, кілограм то що надо.
Така хороша, но мимо. Була покльовка. Кайф.
Там, там треба е, четверта, то з цієї сторони.
Жалко. Жалко, що мимо, але було.
То там яка- треба перетягувати, бо за це сто процентів обрив. А якщо з тої сторони, то далеко не кидати. То до четвертої десь.
Да, ребят. День сьогодні не кльовий, скажімо так. Але перша покльовка вже була, і це добре. Покидав я ще близько півгодини після того, як в мене сталася покльовка, але, але глухо. Тож приймаю рішення знову змінювати точку, переходити, переходити трошки далі на кладки. Ой, да, тут, звісно, вилізти це жесть, але Але спробую. Буду переходити на кладки і вже перевіряти, перевіряти, що у нас буде там. Погода змінилась, вітер стих взагалі і вийшло сонце. Можливо, це, можливо, це зараз е, гарно вплине на покльовки і ввечері щось вийде. Ого! Оце тут зміни, друзі. Вирізали повністю дерева. Та ви що? А жалко кладки тої, звісно, немає, але... Блін, да. Вирізали дерева тут жорстко. Ого, і тут почистили, тут, в принципі, якось можна було би прилаштуватися. Тако десь отут кладочку поставити і туди шмаляти, було б круто. Але, на жаль, нема вейдерсів. Без вейдерсів я на цю точку не попаду. Ладно, тоді йдемо на кладки, що робити? О, тут теж трошки зміни. Вроді якось воно прибито чи ні? А, ні, це виставили чисто так, щоб було зручніше переходити. Бомба. Старе улюблене місце. Старе улюблене місце. Що, так і починати з мандули вісім грам, а що делать? Так і починати з мандули вісім грам. Вода, правда, трошки впала від останнього мого візиту. Але, але нічого. Сподіваюсь, що хоч тут якісь покльовки будуть, бо це щось взагалі піпець. Сьогодні вроді вітру немає сильного, але кльову все рівно теж немає. <laughs> Прикол, ребят. Поміняв на чотири дюйма. Якось так. Блін. Сьогодні максимально необична, непривична і непонятна рибалка. Жесть. Просто жесть. Ну що ж, чотири дюйма. І опять в бой. А що делать, якщо був контакт на чотири дюйма?
Я трошки щас просто в шокі з сьогоднішнього дня. Щось все взагалі нестандартно. На точки, де мала б клювати риба, вона не клювала. Потім хороша покльовка, офігенна покльовка на мандулу і мімо. Тут мандулкою маленькою кидаю нуль, ставлю чотири дюйма, є контакт без хвоста. Ну це, це щось максимально сьогодні непонятне і таке странне. Судак якийсь сьогодні неправильний. Наконец-то. Нарешті. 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 І відвалився. Нарешті, ребят. Мелкий. Я це зробив. Ребят, я це зробив, я це вимучив. Фух, це було мега важко. Без покльовочки так легенько прижав. Та ви що? Кайф. Так, ребят, ну що ж, перший. Наконец-то. На мандулку. Я думаю, була покльовка вроді перед цим. Тут добрав малюк. Маленький, да, але, але наконец-то рибу ми піймали. Бачите, дев'ятсот шістдесят два не тільки вісімнадцять грам можна кидати. Восьмерочка отлично працює. І такий от мелкий судачишка. Все-таки сьогодні у нас в кадрі. <laughs> Да, було кілька покльовок, були і потужні покльовки, але рибу я нарешті піймав. Місію виконано. Так що, так що ловимо далі. Дуже, знаєте, така приємна риба, вона зарядила трохи, а то я вже думав збиратися додому. А тут рибка зарядила і, напевно, я ще трошки, трошки половлю. <laughs> Зараз малого будемо відпускати. Що, братик? Давай. Bye-bye. Фу, я ж не повірив, що це риба була. І, до речі, поміняв проводку. Почав отаким от, знаєте, тюк-тюк-тюк-тюк по дну. Тюк-тюк, тюк-тюк-тюк, як будто вмираюча рибка по дну пригає, і, і це спрацювало. І це спрацювало. Блін, ребят, тільки що з чіткою покльовкою у мене була риба. Ай, зійшла.
Не повірите на що? На грушку, блін, з чіткою покльовкою, з такою прям чіткою-чіткою. Знаєш, таку тюк. Я її даже потримав трохи. Блін, не просік. Йо-моє. Ай-яй-яй. Із виброса так. М-м. Це капець. І така була непогана, наче рибка. Ай-яй-яй. Як так? От як так? Це багато холостих щось, капець. Така красива покльовка була, я вам кажу. Ну, в принципі, ребят, на такій ноті і закінчується рибалка. Мав я сьогодні чотири покльовки, дві з яких потужні і нереалізовані. А то, що просто <clears throat> нависло, то я витягнув, блін. І таке буває, ну що зробиш? Риба, в принципі, присутня, покльовки присутні, то есть вже не зря вибрався на рибалку, вже не зря обкатав знову ж таки вкотре нового свого Arion дев'ятсот шістдесят два. Все вдалося, в принципі, не так, як хотілося, але вдалося. Тому, якщо тобі було цікаво, тицяй лайк, обов'язково підписуйся на канал, колокольчик, щоб не пропустити нове відео. І до скорих зустрічей!